За цією адресою ми вже працюємо десь місяці два. До нас приходять люди, це малозабезпечені сім'ї, також люди, які внутрішньо переміщені особи і багатодітні сім'ї. Ну, приблизно за цей час у нас було десь близько тисячі, це точно. За ініціативою народного депутата Захарченка Володимира Васильовича ми вирішили відкрити пункти саме в цьому районі, оскільки допомога така, як у нас є, це речі, це посуд, це іграшки, в цьому районі немає. Ми працюємо з понеділка по четвер з десятої до тринадцятої години за цією адресою Івана Сірка, сорок п'ять, приміщення кафе «Ксандрія». І наперед ми нікого не реєструємо, до нас приходять з довідками, і ми на місці ведемо списки, реєструємось.